Далі про опалювальний сезон в умовах війни говоримо з віце-прем'єр-міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук до нас доєднується. Пані Ірино, я вас вітаю. Давайте поговоримо про забезпечення населення на деокупованих та прифронтових територіях альтернативними видами опалення, і, зокрема, дровами. Яка зараз ситуація, де вона найскладніша, а де, можливо, найліпша?
Дивіться, дійсно, уряд виділив 563 мільйони для забезпечення безкоштовною деревиною паливною для прифронтових територій і особливо деокуповані території. Ми розуміємо, що там найскладніше. І на сьогодні вже перші дрова, так би мовити, поїхали на Миколаївщину, за що я дякую керівництву ОВА, а також Сумщина, Запоріжжя, всі чекають.
А де, власне, поки що опалення не увімкнули?
По-різному, до прикладу, Вовчанськ Харківської області, ми знаємо точно, що і не зможемо увімкнути, так? Коли Ізюм, ми знаємо, що там 35% вже газифікація ввімкнена, Донецька область теж дещо відновлено газопостачання, але те, ми зараз говоримо про декілька етапів, так, або декілька напрямків. Перший напрямок, над яким я дуже, як то кажуть, плідно працюю, це готівкова підтримка людей. Вони мають самі мати можливість купити те, що їм найбільше треба. І ми працюємо на деокупованих територіях.
Так, перервався. Перервався у нас зв'язок з пані Іриною. Колеги, давайте спробуємо переналагодити, якщо є така можливість. Так, пані Ірина, ви нас чуєте? Мені підказують, що ви є в нас на зв'язку. Пані Ірино. Так, можливо, хтось подзвонив пані Ірині, якщо вона з телефона виходила в ефір. Ну, зараз, принаймні, спробуємо ще раз. Давайте перепідключимо, тому що важливо зрозуміти, як на опалювальний сезон, власне, зараз в прифронтових регіонах впливають віялові відключення, якщо там взагалі є електроенергія. Тому будемо зараз, спробуємо зачекати пані Ірину для того, щоб з'ясувати всі ці питання. Пані Ірино, так, ви нас чуєте, прекрасно. Власне, про питання про те, як на опалювальний сезон в прифронтових і деокупованих регіонах впливає ситуація з електроенергією і віяловими відключеннями, будь ласка.
Дійсно, ну, щодо віялових відключень, звичайно, тут ситуація дещо інша. Нас важко відновлюється, так, електроживлення, бо багато територій заміновано, багато недоступних ще досі місць, але наші люди працюють, за що я їм дуже велике дякую. Однак наступний напрямок, я, вибачте, були проблеми зі зв'язком, не могла завершити, це знову ж таки купівля генераторів. Ви знаєте, уряд нещодавно звільнив від ввізного мита і від ПДВ для фізичних осіб, для юридичних осіб, всі, хто зможуть ввести генератори, бо такий масштаб потреби, напевно, в цілому світі ще не було такого проблемного питання, щоб таку кількість генераторів ввести. Отже, ми працюємо над тим, щоб міжнародники допомогли деокупованим територіям. Наш штаб постійно на зв'язку з ОВА, і ми знаємо, де потрібно, які потрібно генератори, і будемо допомагати нашим ОВА. Вони, звичайно, самі справляються, за що я їм теж дякую, але будемо допомагати ОВА на деокупованих територіях придбати і привезти генератори.
А пані Ірина, ще повертаючись до питання опалення, а які, власне, заходи зараз вживаються для того, щоб не замерзли мережі в умовах відсутності опалення?
При кожній ОВА є комісія, яка оцінює стан мереж і оцінює, до прикладу, об'єкти критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури, так, і які консервують, це одна справа, інші, які будуть продовжувати опалювати, це інша справа. Однак на сьогодні дійсно величезна проблематика, щоб забезпечити саме населення, яке залишилось на території, а це чимала кількість людей, ви знаєте. Ми пропонуємо, всіляко пропонуємо евакуацію. Ми розуміємо, що, до прикладу, в Херсонській області чи в Харківській області не у всіх населених пунктах люди зможуть пережити зиму. І ми пропонуємо все-таки евакуюватися жінкам з дітьми, людям похилого віку і маломобільним. Я от нещодавно повернулася з Закарпаття, з Івано-Франківщини, куди їздила проінспектувати питання, чи можна і наскільки масштаб можна привезти туди людей. Зустрілась якраз з людьми з Харківщини, зустрілася з людьми Херсонщини і бачу, що ми маємо потенціал і маємо резерви, щоб люди приїхали і перезимували в більш безпечному регіоні.
От, власне, про цей потенціал хотів запитати, а чи йдеться про, ну, чи маєте ви на увазі, зокрема, і модульні містечка для внутрішньопереміщених осіб, які будуть їхати звідти, де опалювальний сезон неможливий?
В тому числі, але модульних містечок недостатньо. Якщо їх зараз побудовано 25, так, модульних містечка, дякуємо уряду Польщі, що допомагали нам у цьому і іншим, хто долучався, то це лише, до прикладу, 5-7 тисяч людей, які проживають там. Модульні містечка не встигнуть забезпечити таку кількість людей, які потребують, і ми розраховуємо на систему прихисток, на систему, коли обласна рада виділяє додаткові кошти для стимулювання, так, прихистити у себе людей. І на МКП. У нас місць компактного проживання уже 5670, і вони збільшуються. Наші ОВА збільшили резерви і зробили так, що ми можемо прийняти на зиму близько 400 тисяч людей, якщо це буде потрібно. І ми над цим зараз працюємо, як це все забезпечити.
Пані Ірино, а яка от з цих програм, які ви згадали, вона, можливо, показала себе найефективнішою? З прихисток програма, модульні містечка або все ж таки робота ОВА?
Звичайно, найголовніше – це робота ОВА, бо якщо ОВА працює, то і всі програми теж працюють. Так? Ми зараз кажемо про виплати на проживання, 2 і 3 тисячі, до прикладу, які держава дає, а люди в силу обставин не змогли отримати, то це теж питання ОВА, наскільки є така співпраця, так, між Міністерством соціальної політики, до прикладу, і органи управління соцзахисту на місцях. От я можу привести приклад Закарпатської ОВА. Мені дуже сподобався проект, який зараз вони втілюють в життя. Вони називаються 33, 33, 33. 33% з обласного бюджету, 33% фінансування, так, з місцевої ради і 33% від бізнесу, який релокувався, до прикладу, на Закарпаття і готовий профінансувати будівництво модульних містечок для своїх працівників теж з числа внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, що такі проекти будуть мати свій масштаб, так, і будуть не тільки пілотами на Закарпатті, а й ціла Україна буде про них дізнаватись і все більше і більше будуть знаходити свою реалізацію.
Дякуємо, пані Ірино, вам за те, що долучилися і пояснили, і дали відповіді на ці питання. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на зв'язку.